Вітаємо вас, шановні вболівальники, і запрошуємо на черговий матч групового етапу Різдвяного кубка Street Football Challenge Kyiv. До вашої уваги протистояння в рамках другого туру у групі Сі. Земан Мелітополь проти VIVAGRO. Земан поки що не має очок у своєму активі. У першому турі в дуже емоційному матчі команда поступилася Майамі з мінімальним гандикапом один два. А зараз який момент! Удар в каркас у виконанні четвертого номера. Шикарний момент для того, щоб відкрити рахунок у Земана. А от VIVAGRO вже має очки. Команда має три залікові бали після мінімальної складної перемоги над Авангардом. З рахунком один нуль завершився той поєдинок на користь біло-чорних. Олександр Сердюк став героєм зустрічі. Зараз ще одна небезпечна атака від Земана. Ще один потужний удар від четвертого номера. Але цього разу повз ворота, повз володіння Олексія Моргушка. В іншому матчі, в рамках другого туру, який тільки-но завершився перед початком звітного протистояння, була зафіксована перша нульова нічия. В рамках Різдвяного кубка Майамі та Авангард Київ поділили очки. Тепер Майамі має чотири очки. Після двох зіграних матчів у VIVAGRO один пункт. А даруйте, у VIVAGRO три очки.
Після одного матчу. В Авангарду Київ один пункт, якраз після двох проведених поєдинків. А Земан поки єдиний, хто у цій групі ще не набирав очок. Але команда свій поєдинок другого туру саме зараз проводить. Перемагати потрібно Земану. Обов'язково. Тому настільки активно, як бачимо, номінальні господарі розпочинають. Триває атака від зелено-чорних. Мітін. Мітін з м'ячем залишається. Передача назад. І на замасі двох, як прибрав четвертий номер і забиває. Рахунок відкрито у нашому матчі. один нуль на користь Земана.
А, Войтенко, да, да, есть.
А, він просто п'ятий. Ну ладно.
Да, он там пятый в протоколе. Да. Отложен мяч.
Отже, на четвертій хвилині Дмитро Войтенко забиває м'яч. Ще один момент у Войтенка. Войтенко віддає на Оганесяна. два нуль. Так, але схоже, що цей момент арбітри ще будуть переглядати на варі. Футболісти VIVAGRO вважають, що перед цією результативною атакою був фол. Так, поки що фіксуємо один нуль. Дмитро Войтенко грає під четвертим номером, не під п'ятим, як зазначено у протоколі. Тож поки що один нуль, але, можливо, Войтенко ще матиме асист. Асист на Гора Оганесяна. Але поки що один нуль у нашому матчі.
Отож, гол зараховано. Рахунок стає два нуль. Земан дуже швидко, буквально за якусь одну хвилину, два м'ячі відправляє у сітку воріт суперника. У Войтенка гол плюс асист, і в Оганесяна тепер є забитий м'яч. Фол, про який говорили, на якому наполягали представники VIVAGRO, все-таки відбувся суттєво раніше, до цієї результативної атаки. Тому це всього лише відкладений фол у пасиві Земана, а зараз ще гра рукою від Войтенка. Це другий фол у пасиві зелено-чорних. У VIVAGRO поки жодного фолу. Ну і зараз біло-чорні повинні все-таки активізуватися. Олексій Буглак біля м'яча. Прекрасна позиція для прямого удару по воротах. Буглак пробиває Голубенко після скидки Буглака.
Два фола, да, уже идем?
Удар неточний від другого номера VIVAGRO. Буглак грає на випередження.
Можно, есть уже, ребят, водите. Сейчас я достану.
Аут розігрують зелено-чорні. Оганесян. М'яч в полі залишився. Усією проекцією не залишив м'яч у межі поля. Зараз атака VIVAGRO. Костенко пробиває. Костенко в попередньому матчі проти Авангарду запам'ятався дуже ефектним моментом.
Пригадуєте, ось ту діагональ через усе поле у виконанні Буглака. А Костенко прийняв м'яч на груди і, не даючи м'ячу опуститися на газон, кілька разів пожонглював, понабивав, після чого пробив у падінні через себе. І навіть влучив у площину. Ільхам Оруджев, голкіпера «Авангарду», врятував у тому епізоді, але якби той епізод завершився взяттям воріт, це була би справжня футбольна естетика. два нуль рахунок у нас залишається. Войтенко. Оганесян. Оганесян його на протиході спіймав. Табріз Насібов. У нас, як завжди, на матчах Земана збирається чималенька аудиторія. Для перегляду нашої онлайн-трансляції двадцять два глядачі наживо стежать за цим матчем. І поки що тридцять два лайки маємо. Давайте наблизимося хоча б до позначки у тридцять п'ять вподобайок.
Играть?
Насібов. Оганесян. Оганесян повертає на Насібова, але зумів Бурда випередити Оганесяна. Костенко залишає м'яч на своїй половині поля для Буглака.
Играем.
Перехоплення Войтенка. Войтенко, Войтенко мчить уперед. Войтенко! Войтенко у цьому матчі просто нестримний. Обидва голи відбулися за його безпосередньої участі. Продовжується боротьба, і Земан все ж таки зберігає м'яч. Насібов. Войтенко. І невдала передача від Войтенка. Оганесян не очікував такого пасу. Відразу після цього матчу у нас розпочнеться третій вирішальний тур у групі Сі.
Не-не-не, там
Земан проведе другий матч поспіль. Команда зіграє проти Авангарду, який уже має один бал у своєму активі, а зелено-чорні сподіваються після цього матчу теж здобути перші очки в рамках Різдвяного кубка. А закриватимуть програму групового етапу і загалом сьогоднішнього ігрового дня Майамі та Вівагро. Тобто Вівагро матиме певну паузу. Після цього протистояння із Земаном трішки відпочине команда у біло-чорних кольорах і готуватиметься до дуелі з нинішнім лідером квартету. У Майамі, нагадаю, чотири пункти в активі після нічиєї із Авангардом та перемоги над Земаном. Удар від Буглака, і Костенко не зміг зіграти на добиванні. десять хвилин команди вже зіграли. два нуль Земан попереду. Гафіатулін тягне м'яч. Гафіатулін підключає партнера. Пономаренко потужний удар, але прямісінько в голкіпера.
Играть, чисто.
Можна грати. Іскри розлітаються від таких зіткнень, але все ж таки Земан залишається з м'ячем. Пастушенко по флангу на Самика зіграв. Самик назад повертає на Пономаренка. І неточна передача від Гафіатуліна у напрямку Самика, а VIVAGRO тим часом бере тайм-аут за дев'ять хвилин до завершення цієї зустрічі. Повертаємося до поєдинку Земана та VIVAGRO після тайм-ауту. Можна було очікувати на те, що VIVAGRO перебудується на гру в п'ять польових, але поки все залишається як було. Олексій Моргушко безпосередньо у грі, це голкіпер. І в чотирьох намагаються лізти вперед. Буглак та компанія. Буглак. Буглак. Проти нього вже двоє суперників. Буглак. Буглак як продирається далі. З криками опиняється на газоні. Намагаються вийти з-під пресингу гравці у зелено-чорних кольорах. Зараз пауза у нашому матчі. Буглаку боляче. Він сидить на газоні. А представники VIVAGRO знову вимагають перегляд вару.
Повертаємося до гри. Закидання чудове на Пастушенка. Пастушенко. Пастушенко не переграє у цьому епізоді Моргушка. Чистий вихід віч-навіч. І забий зараз Пастушенко третій м'яч. Мені здається, що долю цього протистояння уже було би вирішено. За рахунку три нуль за вісім хвилин до завершення ігрового часу шансів уже було би зовсім обмаль у VIVAGRO. Але поки два нуль. І кутовий на користь Земана від, від Цінського м'яч виходить за межі поля. Войтенко пробивав. Дмитро зараз ще буде кутовий розігрувати. З ближнім через Самика. І під удар Пастушенко. Удар не виходить у капітана Земана. Буглак. Буглак. Ризиковано, необдумано пішов в обіграш на своїй половині поля, а далі Буглак не розібрався із Максимом Цінським. Дуже впевнено почувається у цьому матчі. Футболісти Земана, як на мене, поки що цілком справедливо ведуть у рахунку, до того ж з гандикапом у два м'ячі.
Пополам.
Буглак. Буглак обіграв Пастушенка, віддав на Сердюка, а той трішечки не дотягнувся до м'яча. Кутовий буде на користь VIVAGRO. Ось у такій ситуації, як нині перебуває VIVAGRO, Земан знаходився у попередньому матчі проти Майамі. Горіли нуль два, але ризикнули, пішли за рахунок п'ятого вперед, зняли голкіпера і один гол відіграли, після чого ще надія до останнього зберігалася, але VIVAGRO поки не ризикує. Моргушко продовжує працювати у поті чола після ударів у виконанні Дмитра Войтенка. Найнебезпечніший гравець Земана у цьому матчі – це Дмитро Войтенко. Без сумніву, поки що головний герой. один плюс один за системою гол плюс пас. Самик. Войтенко. Проходить передача на Мітіна. Мітін. Прискорюється Мітін, але поля не вистачило Мітіну. І зараз Буглак. Рухається лівим флангом. Залишає м'яч на Дацюка. Дацюк віддає на Сердюка. Буглак схопився за обличчя, опустився на газон. Так, у нас ще одна пауза, пов'язана з ушкодженням Олексія Буглака. А Сердюк, його варто трішки заспокоїти партнерам. Що там трапилося з Буглаком? Цікаво.
П'ять хвилин залишається ще в розпорядженні VIVAGRO. Буглак. Сердюк. Сердюк. Сердюк таки проривається по флангу. Але тут двоє суперників уже проти нього. І Мітін, зрештою, впевнено закриває м'яч корпусом.
Пять. Четыре с половиной осталось. Четыре тридцать залишилось.
Цінський. Засильна передача. Войтенко. Його передача на Насібова не проходить. Від Костенка м'яч залишає межі поля. Войтенко. Удар! І ще один потужний вистріл від четвертого номера. І знову Моргушко зберігає ще бодай якісь шанси для VIVAGRO. Оганесян виконуватиме кутовий. Войтенко. Який дотепний пас п'ятою. Насібов далі на Оганесяна. Оганесян проти Буглака втрачає м'яч Буглак. Втікає у контратаку Дацюк в один дотик повертає на Буглака. Буглак на дальню прострілює. Дацюк не замикає. Шикарний момент. Ще один шанс повноцінно повернутися у гру для зелено-чорних. Оганесян. Оганесян пробиває. І тим часом відкладене порушення правил для VIVAGRO. Це перший фол у біло-чорних у цьому матчі. За фолами рахунок два один. Менше трьох хвилин залишається до завершення матчу. Костенко. Костенко до м'яча так і не дістався після невдалої передачі від Буглака.
Буглак. Буглак, Буглак, що там відбувається? Зачепився за сторонні предмети. Ну і все ж таки м'яч на користь VIVAGRO. Ось таке справедливе рішення приймають арбітри. Дві хвилини до завершення матчу. Дві хвилини на те, щоб відіграти гандикап у два м'ячі у VIVAGRO. Ще раз нагадаю, що Земан відразу майже без будь-якої паузи зіграє проти Авангарду а в рамках третього туру. А от VIVAGRO матиме трішки часу для відпочинку і також проведе поєдинок заключного туру групового етапу проти Майамі. А тим часом можна вирішувати все Насібову. Насібов реалізовує вихід віч-навіч, і це остаточно перемога Земана. Табріз Насібов, дев'ятнадцята хвилина, три нуль на користь команди у зелено-чорних кольорах. Ну і зараз перебудовуються на гру в п'ять польових футболістів VIVAGRO, але часу залишається зовсім обмаль. Дацюк відповідні функції виконує, зараз помилка. Гафіатулін, але Буглак закриває м'яч корпусом. Голубенко. Шанс для того, щоб хоч гол престижу забити у VIVAGRO. Команда атакує в п'ять польових. Голубенко, Костенко. Удар в ближній кут і все під контролем в Артема Власенка. Власенко пропускав м'яч Гафіатулін. І зрештою аут буде на користь Земана. тридцять дві секунди. Залишається ще до фінального свистка. Самек не зумів скинути на Войтенка. М'яч підхоплює Буглак. Буглак уникає підкату суперника і забиває все-таки Буглак. Так, є.
Два тура подряд забивают голы сумасшедшие. В том туре тоже пиздец.
Є гол престижу для VIVAGRO Олексій Буглак. Як він технічно прибрав Пономаренка. Далі реалізував такий вихід віч-навіч і рахунок став три один. Ну що ж, залишається ще кілька секунд.
Так взяли время.
Звісно, нічого вже змінити не можна у цьому матчі. Ну а зараз Буглак Заводиться Буглак разом із лавою для запасних Земана. Ну, це класична картина для будь-яких матчів Земана. Кожен матч не обходиться без таких сутичок. Без такого емоційного з'ясування стосунків, начебто вдалося залагодити конфлікт. тринадцять секунд залишається всього лишень. Рахунок три один. Порушення правил з боку Буглака було зафіксовано, тож за фолами два два. Можна вводити м'яч у гру. Войтенко. Пономаренко рухається у напрямку воріт суперника. чотири секунди. Земан в атаці залишається. Пономаренко. І все. На цьому час вичерпано. Отже, з рахунком три один перемагає Земан. Команда здобуває свої перші залікові бали в рамках Різдвяного кубка і підіймається відразу на другу сходинку в турнірній таблиці. Три очки у Земана, також три залишається у Вівагро. Навіть попри поразку, але команда знаходиться нижче, саме через поразку в очному протистоянні Авангард Київ, поки що на останній четвертій позиції з одним балом. Далі Земан зіграє саме проти Авангарду, тож обов'язково дочекайтеся. Знову почуємося вже буквально за кілька хвилин.